Войско взбунтовалось, говорят, царь не настоящий. Добрий день, я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, я почав з такого собі виходу з старого радянського фільму про ефективного менеджера Івана Васильовича Грозного, якого на Росіюшки завжди і завжди любили, бо ефективний, крові скільки пролив. От, завжди треба вибирати, а в чому ви вимірюєте ефективність тих чи інших менеджерів. Наприклад, для мене однозначний критерій, да, там от зараз кажуть, Зеленський ефективний, Зеленський легітимний. Я кажу, ну, про легітимність його скажу так. Зеленський для мене легітимний, поки не вибрали нового президента. Але для мене є нелегітимними методи його управління. Мало того, вони дуже кошмарні. І ми зараз по цьому пробіжимося згідно науки, тому що є наука державного управління. Ну, я би сказав, що це десь на зламі і науки, і мистецтва. Знову, мистецтво – це не по роялю без рук грати, це щось інше, да, мистецтво. Так от, державне управління – це поєднання наукових методів і десь креативності, мистецтва, озарінь якихось. От, ну, наприклад, озаріла колись <laughs> бойову пасіонарну душу Мао Цзедуна думка така, що у них в Китаї проблеми з зерновими, і там не доїдають китайці, тому що горобці багато з'їдають. Ну, вони взяли, посчитали. Ну, приблизно так, як зараз у Зеленського рахують <laughs> цей його рейтинги, рівень довіри до нього, да, там, що от було 52, тут він сказав, блін, не сметь трогать, там, типа 57, потім уже 63. Ну, в общем, день ото дня растет процент жиров у маслі, як казав незабутній митець Подерв'янський. Да? Так от, і колись Мао Цзедун наказав всім своїм селянам вбивати горобців, звідти пішло вираз в Україні, будь ласка, дай 3 рубля. На що? Та треба там. Ні, за 3 рубля я горобця в полі заганяю. <laughs> От. І вони знищили всіх горобців. Потім за золото закупали в того ж СССР, в той же Сполучених Штатах, в Південній Кореї, в Японії, ну, в общем, було. А ще він побудував Мао Цзедун домну в кожному селі, і там і всі кинулись збирати металолом, переплавляти, тому що у них же ж, блін, план же стоїть, що там, типа, їм ніколи стало сажати те ж саме зерно, яке не поїли <laughs> горобці вже тепер. Ну і, в общем, їх накрило страшним голодом. І всі тепер думають, ну, мабуть, ж не дородило, да, там, типа, ні, це правління кількох ефективних менеджерів. Був Мао Цзедун і була його там кліка, там банда чотирьох, там жінка його там дуже там боролась з упирями всякими, ну, мається на увазі, за позиції. От, таких прикладів неефективного управління я студентам можу привести, ну, там максимум, там багато. Модне слово зараз є сторітелінг, да, там, або кейс-метод, там, типа, коли ми пропонуємо кейс, що дивіться, отаке фігня була, в чому там, типа, неправильне управління, що вони зробили не так, що довели там тоді майже мільярдну країну до голоду. Або потім у китайців зробили, от сьогодні кейс Китаю, да, китайцям заборонили багато народжувати, одна сім'я, одна дитина. Ну, всі почали чекати хлопчиків. Ага, якщо УЗІ показувало, що дівчинка, там робили аборт, щоб наступним хлопчиком. Зараз вони дозволили вже і два, і три, вони б ще б і прикупили тих дітей, але пізно, у них демографічний спад. І тоді кажуть, там Китай дуже страшна імперія, там Китай скоро з'їсть США. Не готовий в це повірити. Чому? Тому що у Китаю дуже великий демографічний спад. А от в Індії, якщо їм там те наявна молодь, яка у них є, та обучить правильно, от тоді Індія може скакнути вперед і Китай якби зробити. Так от, давайте все-таки ж оцінимо, да, бо Зеленський каже, в мене 5-6 ефективних менеджерів. Але він не показує, по яким критеріям він їх оцінює. Тому що, ну, в чому, Володимир Олександрович, ти оцінюєш їхню ефективність? Ну, крім того, що вони тебе підлизують хорошо. Це вони роблять, ну, тут, да, тут питань нема, я так не вмію, нам так не жити. Але є наукові методи, і в тому числі пропоновані критерії оцінювання успішності керівника. Їх шість. Їх шість. Причому один вважається, що перекриває всі п'ять. Але це як хто учився в університеті, в інституті, то знають, у вас 6 екзаменів в сесію. Ну, 6, аж 6. Да? І вам перейти на наступний курс, ну, чи в наступний семестр, треба здати всі 6 хоча б на тройку. І по барабану, якщо ви здасте 5 на 5, а один провалите на 2, вас отчислять. Чого? То, що по цьому предмету двойка, все, ви не дискваліфіковані, ви не є спеціалістом. Ви, блін, никакой, никакой. А тепер давайте оцінимо Зеленського, Єрмака і других ефективних менеджерів. Мало того, ці критерії ранжовані. Повторюся, ще один особняком стоїть.
Стратегічне мислення. От стратегічне мислення і Зеленський. Це притом Богдан колись во всеуслышание, ще коли він там був фаворитом царя до Єрмака, в тяжелые доєрмаковські времена. От, і він говорив, яка така стратегія? Та ми сьогодні на завтра там типа щось робимо. Це називається в простонароді, верні, в науковому цьому оперативне управління. Да, оперативно треба вміти теж працювати, тому що хтось зробив нам виклик, у нас швидка реакція, ми там в стратегіях писали щось, а тут ковід виліз, і нам треба переписувати все. Ну, в общем, все печально, да? Але, скажімо так, стратегія, стратегічне мислення – це коли ви або ж в конкретній галузі, або якщо ви управляєте країною, ви конкретно мусите роздивитися, ага, от у нас прийде в бюджет там скількись там умовно 1,6 трильйона, а нам треба ще в союзників там ще, ні, у нас 2,6 прийде, у союзників 1,6 трильйона ще там позичимо, вони там нам чи дадуть, чи ми візьмемо в кредит, і ми будемо розвивати оці галузі. І мало того, там стратегічною мовою, що нам велике крадівництво продовжувати, чи армію розбудовувати, що нам стратегічно робити, там, типа, робити ракетну програму, чи там, ну, щось красиве робити, щоб потім Зеленський вийшов, там, мільярд дерев, і всі там цілують ручки, Боже, який же ж молодець наш Бубочка. Для цього просто потрібно елементарне вміння визначати стратегічні напрямки. Причому в кожній галузі. А що ви хочете, Володимир Олександрович, в освіті? Щоб учительки получали 4 тисячі, щоб учительки нарешті отримали по 4 тисячі доларів. От. А що нам робити там в галузі безпеки? Які ракетні програми розвивати? Де ще що? А що нам робити, наприклад, в галузі, є така важлива галузь інформування громадян. Ми їм відосики пишемо, там цілуйте руки, там все хорошо, прекрасна маркіза, чи чесно говоримо, як з дорослими людьми. Або так, або так. І ми тоді можемо сказати, ну так собі стратегічне рішення всіх звати на шашлички. Типа, а може ж треба було сказати, що народ валим потихоньку, вивозимо хоча б там дітей, сирот, жінки з дітьми, тому що ви можете бути на лінії фронту. І тоді могло би бути все по-іншому. І тисячі, десятки тисяч життів були б врятовані. А може треба було стратегічне рішення приймати і дати можливість Залужному, Наєву вивести війська, а може стратегічне рішення треба було дати, що а давайте потихеньку все-таки Чонгар і Перекоп замінуємо так, щоб там 100 тисяч мін вкопаємо, щоб враг там три роки розкопував його.
От, і не вийшов на оперативний простір. От що називається стратегія. Стратегія є оперативне планування і тактичне планування. І от стратегія – це наше бачення загалом країни, загалом кожної галузі. І у Зеленського, і його 5-6 ефективних менеджерів не було його від слова взагалі. Це добре, це нам просто шалено повезло, що воно було у керівництва ЗСУ, що хоч в одному місці у нас зібрались люди з клепкою, і у них була якраз стратегія оборонних операцій, стратегія контрударів, в тому числі оперативні можливості, куди ми діваємо війська в той або інший час, куди виводимо. Ну, в общем, аби не ЗСУ, то бо не втік, ну, просто б втік. А він бо не втік, тому що його просто закрили собою. Його закрили і його менеджерів закрили собою прості хлопці із ЗСУ. От в чому справа. І так, стратегічне мислення – нікакое. Друге, вміння підбирати і розставляти кадри. Це класичне вміння для керівника. Ви уявляєте, там, типа, ну от ви візьміть і мене поставте бухгалтером, ваша фірма накрилась мідним тазом. Тому що я, в принципі, не глупа людина, у мене IQ 140, але я не усидчивий, я, то есть, ну, я бухгалтером завалю вашу справу. Тобто вміння не тільки підбирати, а розставляти, що ми ось візьмемо Бобиренка і поставимо його там на галузь там таку чи таку, от там він тягне, він гуманітарій, але сюди не потягне. Або там поставимо його, возьмемо там в бюджетний комітет десь, він буде там говорити там про місцеві бюджети. Або там чудак з регіону, він шарить в тому, щоб якраз налагоджувати відносини між центром і регіонами. О, давайте його в Мінрегіонбуд засунемо, там, він там пригодиться. Тобто вміння не просто підбирати, а розставляти кадри. А вони підбирати вони вміють тільки за одним критерієм. Лизать вміє одне місто. О, вміє, хороший наш чоловік. Там типа пайку буде заносити наверх, внизу взять, наверх занести. Буде, клянеться, що буде. Все, ефективний менеджер. Забираємо. От, розуміємо, да? І так, стратегічне мислення, вміння підбирати і розставляти кадри. Третє – комунікабельність. Комунікабельність важлива. А комунікабельність – це говорить з людьми, вміть працювати з людьми, з різними середовищами, з експертами, з опозицією, хоч ти її не любиш, ну, блін, зроби над собою зусилля і спілкуйся. От, спілкуватися не через відосики, а через якісь круглі столи, конференції, не хамить і не тикать союзникам. Це все комунікація. Це абсолютно провалено, абсолютно. Тобто вже три двойки, у нас із 6 предметів три двойки.
Четверте, це професійність. Ну, професійність в якійсь галузі. Да? Якщо це директор подшипникового заводу, він мусить знати, як конвейер працює. Ну, тут я скажу, ну, Зеленський хоч і юрист, але 5-6 ефективних його менеджерів до цього або керували разом з ним в кварталі, або управляли ларьками, там, типу, або були помічниками цих колаборантів, типу як Гетманцев у Сівковича. Ну, це 5-6 ефективних менеджерів, отакі вони, ну що ж, інших нема. Тобто, розуміємо, да? От, і п'ята позиція, називають менеджери стресостійкість. Ну, тобто, грубо кажучи, щоб там, типа, не почав валідол глотати там в останні дні. Ну, у мене є інформація, що 3 дня там відпаювали бубочку і от'їдався він мівіною. Потім успішно побігли десь з Татаровим, покусали кадирівців. От, ну це по їхнім словам, да? Це тепер намагання комунікації через хвастовство. Дивіться, який я перекусив 3 горла, 4 КДК, там, а Татаров вообще там весь десант з неба, блін. Причому того десанта ніхто не бачив, крім Зеленського з Татаровим, але між тим не мішки ворочать, да, як то кажуть. От, тобто 5 позицій, ну тільки по одній, ну може хтось скаже, ну все-таки ж не втік, окей, 4 двойки, одну тройку ставимо. І то зараз хтось скаже, ні-ні, Вітя, ти витягуєш його там, ні, ти як препод должен ставити йому тут теж двойку. Ну окей, все-таки допуск якийсь робимо і по одному з 5 предметів ставимо тройку. Попередні 4 – це тверда двойка по 5-бальній системі, та й по 12-бальній теж. І нарешті є таке ще окрема позиція, вона називається порядність. Люди підлеглі хочуть порядних керівників. А порядних керівників це щоб чинили справедливо. З людьми, з опозицією, з союзниками, щоб ми їм вірити могли, да, щоб не казав там Бобиренко якийсь, що у них там з 10 меседжей 9 – це брехня абсолютно. От, тобто порядність. І порядність нам показали тільки президентську, тільки в фільмі про Голобородька, «Слуга народу». І, власне, люди купили цю порядність. Вони повелися на те, що а може ж він такий, як в кіні, і це був головний розводняк. Тобто це було наскільки непорядно зіграти непорядній людині порядно. Ну, він, правда, про себе не знав же, що він непорядний, тому що по їхнім категоріям, ну, як прийти, блін, там, типа, блін, українцям ушастим, блін, там, понавішувати лапші, там, типа, покерувати чуть-чуть, а що там, типа, з їхнього боку, там, все це правильно, порядність. Но тільки давайте ж тоді визначимося, що таке добре і що таке погане, да, як колись в русской сказці, що таке хорошо і що таке плохо. От і визначимося. Для мене брехати власному народу – це глибоко непорядність. Для мене говорить, що ми без кумів обійдемося, а понабирати шефірів, там, друзів дитинства, Баканових, там, Юзиків і іншу всяку, ну, не буду називати, бо скажуть там, типа.
От, ви зрозуміли, що я хотів сказати. Шантрапу, скажімо так, да? І ця шантрапа і складає 5-6 ефективних менеджерів. Ти ж обіцяв на велосипеді їздити на роботу, ти ж обіцяв прийти на один термін. Ти, Володимир Олександрович, глибоко непорядна людина. Ти навіть, щоб купити недосвідчених політиці українців, говорив, ми всі президенти. Так от, як президент президенту, кажу, моя оцінка із шести предметів одна тройка, 5 двоєк. Одна тройка, 5 двоєк. Я хочу, друзі, щоб ви написали в своїх коментарях, як ви оцінюєте по цим пунктам суперкоманду Зеленського. Його, в першу чергу, його. Ну, можна ще Єрмака пооцінювати. Може, Єрмак більш успішний, ніж Зеленський. От, пишіть в коментах, ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. І отаких дуже цікавих тем в подальшому буде дуже багато. Ну, а поки що треба знати, що в цей складний час, коли із-за неефективного управління 5-6 неефективних менеджерів нам прилітає звідусіль. Це не тому, що там Трамп злий там чи ще що. Це тому, що вони неефективні. Вони ніфіга не вміють керувати країною. Але, незважаючи на всі зусилля оцієї камаріллі, Україна вистоїть, Росія не пройде, но пасаран.